Всім привіт! Мене звати Оксана, це мій папуга Жорік. І сьогодні ми будемо розпочинати челендж «Вибери мені мультфільм». Я вже поміняла його коробочку на ось цю банку зі смаколиками, тому що я зрозуміла, що з тієї коробки він нічого витягувати вже не буде, не хоче, йому вона не подобається. Зараз давайте Жора обере, і потім я вже покажу вам, що ж в мене є за герої з даного мультфільму. Зараз так от перемішаємо, туди все покладемо. О, який він злий. О, дивіться, як зараз <laughs> ягідку достав. <laughs> От так от. То тобі потім смаколик. Давай папірець достань. Давай ми отак от, отак ближче. Достанемо папірці. Папірці ближче, смаколики подалі. Так, давай, іди. Біжи, доставай. Біжи. Ой, давай, давай, мій хороший. <laughs> Скажи, забрали смаколик, чого я тепер туди піду. Да? От, дивись смаколичок. Він хоче, щоб його чухали. Давай. А він, бачите, він, він, він хитрує. Він хитрує. Ти ж до рота візьми папірець якийсь. Ай, хитр... <laughs> хитрує наш папушка. Ай. <laughs> Так, Жора, достань папірець, давай. Треба, мабуть, смаколики зовсім прибирати, тому що він давно їх не їв, і він задоволений, що їм, йому їх дали. Давай ще разочок. Ну, давай, давай. Посмакуй, ще потім тобі дам. Давай швиденько, отак от. Давай. Давай, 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 давай. Бери папірець. Давай, давай, давай. Папірчик бери. <laughs> Треба йому смаколики у папірці замотувати, і тоді він буде вибирати. Да, давай, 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 мій хороший. Подумай, який тобі потрібен, а я потім тобі смаколик дам. Давай. <laughs> Щось задумався. Думаю, зараз відберуть, да? Давай так, помішаємо все, давай. Візьми.
Будь ласочка. Ми отак от далеко відійшли від камери. Давай. Та то ж не смачно. Давай. <laughs> Він образився. Давай, ну хоч один. Давай. Давай, давай, мій хороший. От так, він взяв папірець і зараз його з'їсть або не встигне. Так, і ми йому даємо на нагороду. Іди, іди на, іди на нагороду собі забирай. Ось так, нагорода, це твоя нагорода. Так, що ж за мультфільм? Суперсімейка. Чудово! У мене багато персонажів з цього мультфільму. Ну, я так гадаю, зараз я від вас від'єднаюсь, подивлюсь, що в мене є, і продовжимо з вами. Ось таку купу книг я знайшла з героями мультфільму «Суперсемейка». Давайте я вам покажу, яких, яких же персонажів я знайшла. Персонажі будуть повторюватись, там героїв було небагато. Ну, давайте почнемо. Том з Аладдіном портрети. Тут є малюк ось такий. Це наймолодший син супергероїв. Ось цей ось. Далі. Вітражі. Тут, значить, є у нас тато. Це містер Неймовірний або якось так. Трішки приближу, щоб було вам ближче видно. Та його дружина міс Еластіка. І ще є в мене тут їхній старший син. Не пам'ятаю, як звуть. Джош, Джон. Ось не пам'ятаю. Треба буде дивитись знову мультфільм і згадувати. Далі в книзі сезони. Тут, що у нас тут? Ось такий теж супергерой це. Він друг, друг головного герою. Далі Том Принци. Давно я тут нічого не малювала, і тут дуже багато я знайшла малюнків, які можна розмалювати. Ось, ось цей хлопчик. Далі тато з малюком.
Далі, що у нас тут є? Зараз тут я закладинки так поклала. Так, ось такий неймовірний. Якщо не помиляюсь, якщо я вірно його називаю. Його син. Мені в цій книзі подобається кольорова палітра, яка тут підібрана. Далі, ось ця мені подобається забавна картинка. І ось такий той самий малюк, але він перетворився в якогось демона, <laughs> я не знаю. Оцю я точно зроблю, мені вона подобається. Така незвична. Далі в томі Pixar. Тут теж цей же мультфільм від Pixar. І тому героїв тут буде дуже багато персонажів. Так, ось знов син. Так, пробачте, відволіклась. Тут, значить, у нас є такий малюк, ну, це син, старший син і молодший син супергероїв. Далі ця дамочка, я як пам'ятаю, вона шила костюми. Це злодій. Зараз так приближу. Це злодій і його помічниця. І що я тут ще знайшла? Щось я ніде не бачу сестрички. Ось мати і батько. Тобто в одній книзі можна всіх героїв розмалювати. Далі малюки по кругам. Тут є такий малюк. Ось тут є єдина, ага, ось такий хлопчик. Всі герої повторюються. Вибір не дуже багатий, але все одно ось сестра. Ось тут я її точно розмалюю. Дівчинка. Так, і хто у нас тут ще? Ось такий хлопчик. Далі четвертий том. Тут тато з малюком. Ой, звідки десь відірвалось. Ось цей теж супергерой вже зустрічався.
Швея та мати. В одинадцятому томі є розворот, який я <laughs> буду розфарбовувати. Давно я не брала розвороти у роботу. сімдесят третя сторінка. Ну, цікаво подивитись на кольори. Кольорів небагато, я думаю. От, бачите, я думаю, я впораюсь. Так. І хотіла вам ще показати, це нова книга, яку я ще не розпочала, але починати я її не буду, я просто знайшла ось брат з сестрою є. І батько з сином теж. Ось такі малюночки. Приблизно через два тижні я знову до вас приєднаюся. Тож зустрінемось вже з вами через два тижні. А, з... а у вас це буде за хвилинку, за секунду. От і завершився челендж. Хочу вам показати роботи, які в мене все ж таки вийшли. Цей мультфільм «Суперсімейка» про людей з суперможливостями. Хочу вам показати спочатку головних героїв. Це у розмальовці вітражі. Тут я дві роботи зробила олівцями. Олівцями призма та обус додавала, там по кольорам дивилась. Ось такі в мене головні герої вийшли. Це містер Неймовірний, його звуть Боб, і міс Еластіка, її звуть Хелен. Боб міг підіймати дуже важкі речі, а місіс Еластіка, вона розтягувалась дуже добре. Ось тут робота олівцями і обводка чорна – це поска чорна. Далі хочу вам показати їхнього друга Люциус. Він теж був супергероєм. Це у томі четвертий. Ось такий чоловік. Е, Мені тут трішки допомогло, я в цьому томі позаливала фони, деяких, в деяких от місцях позаливала фони. І я тільки розмалювала його голову, <laughs> скажімо так. Ось. І тому у цей раз я дуже швидко все позавершувала. На обличчі в мене маркери Artex. Я зараз їми обличчя тільки малюю. У мене є набір кольори шкіри, і начебто, ну, непогано воно підходить по кольорам.
Далі я вам хочу показати дітей супергероїв. В них теж були суперздібності, в них було троє дітей. Це донька Фіалка. В неї була здібність, вона робилась невидимою. Ось така дівчинка, зроблена тут фломастерами. У цій розмальовці я малюю виключно фломастерами. Потім в них був син Шустік. Він швидко бігав, дуже швидко. І ще наймолодший син у них був, це Джек Джек. Ось такий хлопчик. В нього ще не було ніяких здібностей, здібностей на початку мультфільму. Тобто він був звичайною людиною. Далі в цьому мультфільмі розповідається, що супергероїв відсторонили від своїх обов'язків і наказали їм не виділятися посеред інших людей. Але батько, містер Неймовірний, він не, не міг змиритися з цим і в пошуках роботи йому запропонували все ж таки зробити, скажімо так, добро, поборотися з монстром, і тим самим він попав в пастку. Але перед тим, як йому поїхати на роботу, він вирішив підлатати свій костюм і прийшов до швачки. Це Една, вона шиє геройські суперкостюми. В неї такий свій дар був. Ось, і вона йому пошила суперкостюм і для всієї його родини. Далі, коли вже він був з костюмом, він зустрівся з цією жінкою. Це посередник між злодієм, вона була посередником, але містер Неймовірний не здогадувався, що він попадає в пастку. Ось, зустрівся з цією жінкою. Ось, і вона його вже невдовзі привела до самого злодія. Це Баді. Це він ніякі здібності не мав, він все їх зробив через, ну, за допомогою електроприладів, скажімо так, за допомогою фізики. Ось, і він хотів знищити всіх супергероїв.
Ну, невдовзі там була драка. <laughs> Як завжди у всіх фільмах, добро перемагає зло. І вже під кінець всього мультфільму той злодій викрав малюка, самого найменшого сина. Ось. Але йому були за це не переливки. Малюк виявився зі здібностями, і він перетворився, перетворювався ось такого монстрика, я не знаю, як його <laughs> сказати. Щось з ним ненормальне коїлось, з цим малюком. Це малюк Джек-Джек вже перевертень, можна так сказати. І після довгої бійки родина супергероїв перемогла. І ось такий заключний в мене малюнок вийшов. Це вся сім'я супергероїв. Перевертати, мабуть, не буду, воно в мене все одно не влізе. Ось такий мультфільм в мене вийшов. Може, розповідь в мене не дуже вдало вийшла. Ну, нічого. Я мультфільм цей зараз не продивлялася. Я його так більш-менш пам'ятаю. Подивилась тільки, як звуть персонажів, і все. Ось. Дякую вам за перегляди. Буду рада вашим коментарям. Всім гарного дня та до побачення!